Ай, свиню на праздник ріжу, тут так само піщить. Я не знаю, то вже вуха в'яне. А то як кіт навесні сі марцує. Ну чисто так само. Ну що то того пісня? Що то не можна заспівати щось народне? Останній раз чула такий крик, як Василь Баранів Марусі Філімонові на ногу фірою наїхав. Ой, щось вухо болить, не знаю, чи то мене продуло, чи то від того співу. Та шлях би то все трафив, співаки срані.
Та кому не скаже ні, ти не скажи ні, залиш собі цей флекс.
Ото є голос країни, а не ті вовки. Що й в бабу, що й в бабу, та.
Собі цей флекс, в неї є Олег.
Підписуйтеся на сторінку. Йо.
Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег.